200 доларів та безкоштовне навчання по арбітражу трафіку з Facebook на гемблінг. Як отримати, розповідаю. На нашому YouTube-каналі подкасту «Паливо», на якому вже, до речі, 1500 підписників стало сьогодні, за що ми вам щиро дякуємо, вийшов новий випуск з Романом Чесановським. І, власне, в ньому ми проводимо конкурс на цілих 3 переможці. Як отримати перші 100 доларів? Переходите за посиланням, підписуйтесь на канал, дивитесь випуск з Романом та залишайте свій коментар зі своєю думкою. Всі умови знайдете в закріпленому коментарі під відео. 26.05 Роман перегляне всі коментарі і вибере, який йому найбільше сподобався. Переможець отримає 100 доларів. Як отримати безкоштовне навчання від Traffic One Academy та ще 100 доларів? Переходите до нас в Рілси, репостите собі в сторіс останній закріплений Рілс, прикріпляєте посилання на випуск на Ютубі, тегаєте Палай Медіа та Романа Чесановського. І все, ви автоматично учасник конкурсу. В понеділок, 26 травня, ми рандомно виберемо двох переможців. Один з них отримає безкоштовне навчання, другий – 100 доларів. Тож не зволікайте, приймайте участь та вигравайте.